Випалювала людину з машини, підпалювала машину, в якій, значить, закрився водій. Тому питання перше, звичайно, реакція і ці божевільні дії, чи не час вже переглядати і створювати цивільні центри рекрутингу замість таких ТЦК, які себе повністю дискредитували? Але питання друге, чому таке відбувається? Тому що ви не створюєте ніяку мотивацію. Уряд був зобов'язаний, законом України зобов'язаний до 18 грудня подати в Верховну Раду Закон України про терміни служби і демобілізацію. Де цей законопроект?
На сьогодні Міністерством оборони розробляється варіант повністю реформування по-новому територіальних центрів комплектування, в першу чергу підпорядкування їх під Міністерство оборони і створення абсолютно нових структур для виконання заходів, що стосуються мобілізації військовозобов'язаних. Стосовно випадка, який вчора відбувся, призначене відповідне службове розслідування. По результатам його я вам особисто, пане Олексію, надам відповідь.